Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо розглядати закріпну машину 1920 з програмуванням, з знайомим дисплеєм. Зараз вам продемонструємо, як налаштувати спеціальну закріпку, яку нема в параметрах. Запрограмувати закріпку, яка вам, наприклад, потрібна для спеццілі. Тому зараз будемо дивитися, якщо у вас такий дисплей, вони можуть бути не тільки на брюсах, а на джаках, на будь-якому іншому бренді, це не важливо. Значить, вмикаємо машинку. Я вам покажу. Вмикаємо машину. Далі заходимо в цю жовту лупу. Далі заходимо в інженерне меню для создання самого макету. Якщо один раз нажимаємо на педальку, а вірніше нажимаємо педальку, у нас піднімається лапка, опускаємо. Далі робимо jump, перевод. Нажимаємо Enter і стрілочками вверх, вниз, ліво. Дивися далі сюди. Переводимо стрілочку, іголочку, куди нам потрібно, щоб воно виконувало шиття. Вірніше, починало шиття. Наприклад, звідси. І поставили іголочку, і поставили точку, щоб вона з центру подвинулася туди, куди ми поставили. І далі нажимаємо Enter. Все, наш початок шиття, де ми поставили, звідти буде починати. Ось. Тому далі вибираємо стрічку. Це вже ось де вона. Нажимаємо. Вибираємо швидкість. Швидкість завжди там 2000 максимально вибираємо. І шаг, в залежності, який вам потрібно, шаг 0,2 мм. І далі прописуємо від цієї точки, прописуємо, яку вам треба закріпку. Наприклад, робимо вперед, ставимо точечку, потім дивимося, щоб у нас по лапі нічого не вдарило. Так, зробили такий типу периметр, можливо, таку комусь потрібно. Так, і вверх. Вверх. Так. Наприклад, отаку от рамочку комусь потрібно зробити. Нажимаємо Enter. Вона машинка сама калібрується. У нас прописала отаку рамочку. Набираємо тест.
Нажимаємо з блакитного трикутничок, цей прямокутничок і тестуємо на меншій швидкості, щоб це було у нас гармонійно. І от, можливо, комусь отакі от, ще раз продемонструю. Отакі от, получається, такі от прямокутнички. Далі виходимо з це, якщо у нас все влаштовує, виходимо з даного меню. Ми виходимо знову на інженерне меню, там де налаштовувати програми. Нажимаємо оцю кнопочку, оцю крайню ліву, верніше праву. Далі, якщо машина, ви, наприклад, нажмете якусь там програму, зберегти програму, наприклад, 51, ось де вона у вас є вже в параметрах, її краще не чіпати. Вибираємо ті програми, які у вас вони тут пусті, вони, от, наприклад, 104. Ми нажимаємо, що у нас буде 104 і піддаємо підтвердження. Потім виходимо з інженерного меню. Окей. Тому як вибрати? Ми, виходить, набираємо, вибрали ось програму, далі набираємо оцей номер. І у нас буде папочка 7. І нажимаємо Enter. І у нас під номер папочка 7, у нас 104 програма нашої цей периметр. Все, ми вибираємо, наприклад, 104 і, верніше, цю папочку 7, даємо машині Ready. І у нас виконується шаблон. У вас параметри вже це є сохранені. Далі є ще в нас, це я прописую. Давай, наприклад, я пропишу 100, трошки вам покажу іншу закріпочку. 103. Я там покажу, як вона виглядає. Enter. Так. І от отак от виглядає. Можливо, комусь теж таке потрібно. Ось така от цікава закріпочка. Ось так от виглядає. Можливо, комусь потрібно. Все дуже досить легко все виконується. Все.